В аеропорту Бориспіль перебуває кореспондент «Еспресо» Анастасія Кримова. Вона зустрічатиме благодатний вогонь на українській землі. Настю, добрий вечір тобі. Тож, коли очікується приземлення літака з благодатним вогнем?
Ну, хочу сказати, що літак ще знаходиться у небі. Він має приземлитися десь близько 20-ї години вечора. Тут хочу сказати, що в терміналі Д аеропорту Бориспіль вже збираються віряни. Вони із свічками, вони із лампадками очікують, коли все ж таки зійде благодатний вогонь вже на Україну. Ось також ми очікуємо прибуття ще делегації Московського патріархату. Цьогоріч дві делегації везе благодатний вогонь в Україну. Ось, що стосовно Київського патріархату, то вперше з'явиться благодатний вогонь у Володимирському соборі і має поширитися вже всією країною. Поки що ми чекаємо, коли це станеться. Студія.